Вітаю, я Євгенія Мотрич і наступні кілька хвилин про найважливіше SLAWA TV. Наслідки російських атак на Укрзалізницю, чому у Давосі не підписали так званий план процвітання та чому на економічному форумі заборонили показувати збитий російський шахед. Про це і більше за мить. Росія системно завдає ударів по енергетиці та залізничній інфраструктурі України, однак повністю паралізувати залізничне сполучення ворогу не вдасться. Про це в програмі «Український фокус. Ранок» на SLAWA TV повідомила народна депутатка, перша заступниця голови комітету з питань транспорту та інфраструктури Юлія Сірко.
Вони використовують дрони, які раніше не використовувалися, але тепер останні півроку вони системно використовують дрони з так званим донаведенням на цілі, з штучним інтелектом, який, власне, цілиться конкретно в локомотив чи в конкретний потяг. Тому тут важко щось, скажімо, зробити, крім захисту ППО, але знову-таки є запас, і ми розуміємо, що якщо навіть не буде електрики і не буде, ну, будуть серйозні блекаути, то є запасний варіант, яким чином забезпечити тягу.
Прокоментувала також депутатка і поточну політичну ситуацію в парламенті. Більше про це читайте і дивіться на нашому сайті. Україна та США на робочому рівні погодили план процвітання на 800 мільярдів доларів. Він має стати основою для співпраці України, США і Євросоюзу. Про це повідомив віце-прем'єр з євроінтеграції Тарас Качка під час заходу в Українському домі у Давосі. За його словами, документ поки що не остаточний. Він визначає напрямки спільної роботи та узгоджує багато правових питань. Йдеться, зокрема, про відновлення інфраструктури, енергетики, житла і промисловості, а також про залучення приватних інвесторів. Водночас, як пише видання «Аксіос», підписання так званого плану процвітання на Всесвітньому економічному форумі у Давосі скасували через суперечки між США та Данією через Гренландію, а також публічні заяви Трампа про можливе запровадження нових тарифів. Через це українське питання відійшло на другий план. Більше матеріалів на цю тему читайте на нашому сайті. Європейський Союз не повинен зволікати із контрзаходами, якщо США реалізують погрози щодо запровадження нових мит. Таку заяву зробив президент Франції Еммануель Макрон. Про це він сказав у вівторок під час Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Йдеться про так званий антипримусовий механізм, створений для захисту ЄС від держав, які застосовують економічні важелі для політичного впливу. За словами Макрона, Брюссель може вперше опинитися у ситуації, коли буде змушений активувати інструмент, призначений для протидії економічному тиску з боку третіх країн. Натомість Макрон каже, що замість торгівельних суперечок країнам-партнерам слід зосередитися на тому, як принести мир в Україну. Нагадаємо, раніше Дональд Трамп оголосив про наміри запровадити мита проти 8 європейських держав через їхню позицію щодо Гренландії.
Україні не дозволили показати збитий російський шахед у Давосі. Його мали представляти на виставці «Україна на передовій майбутнього», яку організували фонд Віктора Пінчука та Пінчук Арт-центр разом з Офісом президента. За словами Віктора Пінчука, дрон, з якого витягли усе обладнання та мікросхеми, залишивши лише корпус, планували показати як символ щоденних загроз для України. Водночас Пінчук наголосив, що побачити такі дрони в безпечному просторі краще, ніж потім у власному небі. Натомість на виставці показали відеоінсталяцію з атаками дронів на європейські міста. Детальніше про виставку та українські ініціативи у Давосі читайте на SLAWA TV. Мінус один. Американські військові затримали у Карибському морі нафтовий танкер «Сігіта», який пов'язують із тіньовим флотом Росії. Про це повідомило Південне командування США. За даними військових, операцію провели вранці за підтримки Міністерства внутрішньої безпеки США. У командуванні зазначили, що судно порушувало обмеження, запроваджені президентом Америки щодо танкерів, які перебувають під санкціями. Нагадаємо, на початку січня американські військові взяли під контроль два танкери, зокрема судно «Белла-1» під російським прапором, яке переслідувало понад 2 тижні. Обидва судна підозрюють у порушенні санкційного режиму. Пізніше, 9 січня, США також затримали у Карибському морі танкер «Оліна», що ходив під прапором Східного Тимору. Більше новин на цю тему читайте на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.